Добрий день, фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати подивитися, як працює німецький розпилитель Lechler I D T A синього кольору. Мотор. Так, це двохфакельний розпилитель, який робить крупну каплю, інжекторний. В лінійці германських розпилителів це топ. Оце він то так працює. Цей, цей розпилитель синього кольору примерно виливає сто п'ятдесят літрів. Це примерно, можна ж більше, менше. Так, тепер подивимося, як дивиться зверху конус, а тепер конус збоку. Ну, ось такий чіткий конус, особливо задній, вообще безподобний. Передній то я не так, наверное, угол взяв. Так. Ну, ось так він працює. Тиск троєчка. Ні, збрехав. три і два. Ну, як на мене, каплі рівномірно розподіляються дуже гарно, чітко. Ну, ще раз, отак працює розпилитель I D T A, Lechler (Германія), двохфакельний інжекторний з різноасиметричним конусом. То, що там один під, не пам'ятаю вже градуси, ну під різними кутами вони бризкають. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і слідкуйте за нашою діяльністю. До побачення.